І далі звідси в нас собака мордою вгору. Але початківцям я раджу починати з пози кобри, з бхуджангасани. Не робити одразу собаку мордою вгору, принаймні, поки ви не будете відчувати своє тіло. Коли ви почнете бути в контакті з ним більше, можна робити собаку мордою вниз. Поки що давайте розберемо бхуджангасану, але собаку мордою вгору, вгору, не вниз, вгору. Я вам все одно покажу. Тобто ви лягаєте, руки залишаються біля грудей, лікті треба притиснути до тулуба, плечі відвести назад. Лікті, плечі. Ноги можна залишити в тонусі, в принципі, і так можна робити, але ми увімкнемо задню поверхню ніг, спершись пальцями в килимок і увімкнувши всю задню поверхню ніг і е, сідниці. І далі будемо підніматись за рахунок м'язів спини, розкривати грудну клітину і тягнутися грудною клітиною вперед, вперед. Руками себе сильно не відштовхуйте, ви можете трохи злегка спертися на них або ще глибше грудну клітину витягнути. Має бути комфорт в попереку, сідниці в тонусі, вони не розслаблені. Ось така позиція, це бхуджангасана, поза кобри, шия рівна. Її можна робити замість собаки мордою вгору, яку ми зараз розберемо. В принципі, у вас зараз достатньо часу теоретично має бути, щоб засвоїти собаку мордою вгору. Робиться вона так само з тої самої планки або чатуранги, ви просто відтискаєтесь вгору, закручуєте лікті всередину. І тут теж задача в тому, щоб у вас тонус був у задній поверхні стегна і в сідницях. П'ятками витягнулись назад. Хоча можна спочатку спробувати ось такий варіант, він легше, коли ваші стопи будуть так розташовані. Це трошечки складніше, бо ще треба назад тягнутися п'ятками. Можна так. Отже, вмикаємо задню поверхню ніг, сідниці і виштовхуємо грудну клітину вперед. Ми маємо потягнутися грудьми вперед. Робимо. Чи я роблю? І ви робите, пробуєте. Ви виштовхуєте грудну клітину вперед, плечі назад. Шия ваша залишається рівною все-таки. Є, я бачила такі виконання теж. Не можу сказати, що вони там геть неправильні чи ще щось. Але все-таки анатомічно шия ваша має залишатися рівно. От рівний хребет, він такий є. Потім, коли ви вже максимально засвоїли, вам в цій собаці нормально, ну, можна трошечки додати шию, але ізначально ми маємо робити її вірно. І з рівною шиєю. Отже, собака мордою вгору.
Грудною клітиною тягнемось вперед, наче штовхаємо грудьми щось. І потилицею назад теж тягнемось. Не з'їдають плечі шию, так не робіть. А, якщо дуже важко, можна... Ага, може так робимо. Якщо дуже важко, можна покласти коліна. Але все одно продовжуйте витягуватись. І пам'ятайте про тонус, про сильний тонус в сідницях і в задній поверхні ніг. Це вам допоможе утримувати свій поперек в комфортному стані. Тому що багато людей, хто починає робити цю позу, саме жаліються на неприємні відчуття в попереку. Для цього треба включити м'язи ніг і витягуватись по передній поверхні тіла, тоді все буде нормально. Хорошо. Так, що там у нас? Собака мордою вгору.